Привіт, друзі! Сьогодні познайомлю вас з гірськолижним комплексом Зеленець, який знаходиться в Польщі практично на самому кордоні з Чехією. Загальні характеристики розповідати я вам не буду, ви їх, в принципі, і так можете почитати в інтернеті, все є у вільному доступі. Розповім конкретно про сам комплекс, траси, підйомники, сервіс, ціни, що тут є і так далі. Власне, про те, що я би хотів почути, коли вперше сюди їхав. І так, відносно високо в горах знаходиться село під назвою Зеленець. До нього ведуть дороги нормальної якості, тут питань немає. Єдине, останніх 10 кілометрів до самого села – це плавний підйом вгору з легким серпантином. Сюди можна дістатися двома дорогами і заїхати в село з двох протилежних сторін. В принципі, обидві дороги хороші, немає різниці, який маршрут обрати. Ми сюди приїхали після сильних затяжних снігопадів і зустріли ось таку красу по дорозі. Природа нас приємно здивувала, неймовірно красиво і атмосферно. Але в цьому була ж і протилежна сторона монети. По причині складної погоди декілька днів до цього дорога була недостатньо розчищена. Місцями покриття складалося виключно з льоду. Все ж, незважаючи на це, абсолютно всі автомобілі діставалися практично без проблем бажаних гірськолижних схилів. Село Зеленець же представляє з себе просто одну центральну вулицю, по бокам якої розміщена вся інфраструктура. Оскільки бажаючих покататися дуже багато, всі паркуються де прийдеться. Хоча в селі є кілька великих спеціально відведених паркувальних майданчиків. Їх легко знайти на Google картах. Ми досить легко знайшли місце на безкоштовному центральному паркінгу Zieleniec Ski Arena. Це найбільший паркінг у центральній частині. Але якщо місць все ж не буде, також працюють і платні стоянки. Ціна в районі 30 злотих за день. Хоча село невелике, тут є маса прокатів з величезним асортиментом обладнання для катання. Обладнання достатньо хорошої якості. Ціни приблизно однакові по всім прокатам. Сноуборд з ботами і шоломом нам обійшовся 70 злотих за день. Ось орієнтовний прайс одного з прокатів для розуміння формування цін. Для оренди потрібен якийсь документ, який в прокаті просто сканують і тут же повертають власнику. Для тих, хто вперше планує стати на лижі, тут створено біля десятка гірськолижних шкіл. Їх легко знайти по місцю, а також можна завчасно подивитися інформацію на сайті комплексу.
Ось орієнтовні ціни однієї зі шкіл. Далі про витяги. Тут діє система єдиного скіпасу. Тобто один скіпас працює на всіх витягах комплексу. Тарифікація погодинна або подобова. Беремо скіпас на декілька годин або на декілька днів і катаємося на всьому, чому заманеться в цей період часу. Ось орієнтовний прайс на витяги. Як заявлено на офіційному сайті, працює все це добро з 9 ранку до 8 вечора. Також при першому відвідуванні доведеться ще заплатити налом по 10 злотих за кожний скіпас, за саму картку пластикову. Правда, при поверненні скіпасу в кінці катання вам ці гроші повертають. До речі, лайфхак. Якщо купувати скіпас на декілька днів на сайті комплексу, а не безпосередньо в касах, то можна отримати знижку 5%. І так, витягів тут близько двох десятків. Оскільки основна протяжність схилів – це сині відносно легкі траси, значна частина витягів тут бугельні, ось такого плану. Але новачкам не варто лякатися, бо знаю, що на бугельному їхати на перших порах доволі складно. На вибір тут є декілька витягів такого типу, з рухомою стрічкою. Це, мені здається, самий простий варіант для початківців. Особливо для батьків з дітьми, що навчаються.
Тут навчаються кататися, а з цього боку вже відпрацьовують набуті навички.
Звісно ж, тут є і класичні крісельні витяги на 4-6 осіб. Практично всі ось такого плану. Вони мені не сподобалися, бо були частково або повністю покриті кригою. Було не дуже приємно підніматися і розтоплювати заднім місцем і спиною лід на лавці. Але мені здається, там так не завжди. Знову ж таки, я гадаю, такий стан речей був по причині відповідної погоди в переддень. Тому, як і більшість відвідувачів, я віддавав перевагу витягу з підігрівом сидінь і закритою кабіною. Поки піднімаєшся, можна трішки погрітися. Якщо не помиляюся, таких витягів закритого типу на Зеленці дві штуки. На них можна також піднятися і без обладнання, для того, щоб помилуватися краєвидами і пофотографуватися. Шкода ось тільки, що на горі не передбачили якесь кафе з видовим майданчиком, бо робити там відверто нічого. Що ж стосовно схилів з гірськолижного комплексу Зеленець. Грубо кажучи, це одна широчезна траса, по якій всі хаотично спускаються. Вона настільки широка, що на карті в цій зоні умудрились намалювати з десяток трас. Це центральна основна частина для катання. Також трохи в стороні є ще декілька цікавих трас, на які я не зміг потрапити з центральної частини по причині непрацюючих витягів між основною частиною і тою боковою. А пішки переміщуватися між локаціями я аж ніяк не хотів.
Є також два мости для переїзду через автомобільну центральну трасу, що дозволило збільшити загальну протяжність трас для катання. Фаворитом для мене була ж цікава місцина для спуску через ліс. Тут можна і завзято повиляти, і дерево якесь обійняти, якщо ти не дуже вправний бордист. Що ж стосується загального враження, в плані катання Зеленець нам сподобався. Схили хороші і достатньо різноманітні, як для гірськолижного комплексу таких масштабів. Тут чудові умови для початківців. Також є чимало різноманітних кафе і ресторанів, де можна смачно поїсти та й просто посидіти. Сам комплекс позиціонує себе як сімейний, але насправді тут буде цікаво тільки тим дорослим і дітям, хто планує безпосередньо катати. Всім іншим тут робити практично нічого. Якихось цікавинок, місць для відвідування, чим би зайняти дітей, тут практично нічого такого нема. Так що майте це на увазі. І також нагадаю, що у самого комплексу є достатньо інформативний сайт. На ньому можна подивитись всю актуальну інформацію щодо режиму роботи, цін і так далі. Надіюсь, інформація була для вас цікавою і корисною. Дякую за увагу. До зустрічі в нових серіях.